Україна останнім часом дуже багато витрачає на армію – майже десять мільйонів доларів на день. Колосальні гроші, на яких багато хто хотів би збагатитися. І армійські чиновники таки знайшли безпрограшний варіант, як це зробити. Ну що може бути простішим, аніж маленька економія? Наприклад, можна скоротити порцію хліба для військових на якихось три грами на день, або видавати замість тридцяти патронів двадцять дев'ять. Але на першому місці хіт параду генеральської жадібності махінації з армійською формою, яку чиновники Міноборони не просто зробили з дешевої тканини, а ще й зменшили в розмірах. І тепер видають солдатам щось на кшталт дитячого костюмчика. Ну як воювати в такому вбранні, ніхто ж, звичайно, сказати не може. Але економія для генеральських кишень очевидна. Напевно, саме тому обличчя в наших командуючих такі зажерливі.
Це просто не налазить на голову. Десятки тисяч дитячих кепок для української армії. Ці кашкети елементарно не налазять на голову дорослого чоловіка. І це не завадило приватній конторі по міністерському тендеру виготовити десятки тисяч цього головного убору. Халатність, диверсія чи можливість непогано заробити. Середня вартість кепки п'ятдесят п'ять гривень. Візьмемо сімдесят відсотків від собівартості. Множимо на кількість. Виходить один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч за фуражки, які солдатам доведеться викинути на смітник.
Нас одевают и кормят волонтеры. Они знают, что мы тут не пропадем, потому что приедут волонтеры, оденут, обуют.
Ось як реагують на експерименти з формою у самій зоні АТО. Це відео зняли спеціально для нашої програми.
Полтора месяца назад группе наших волонтеров, которые были в, в городе Счастье, ребята с фасада девяносто второй бригады передали летние кепки на переделку, потому что размер этих кепок, которые благополучно производит ООО «Монитор», ну, с еврейскую кипу, единственное, что кипа хотя бы прилегает к затылку, а это торчит как неизвестно что. Этих кепок, я, есть у нас подозрение, что произведено десятки тысяч.
Наша мета – дізнатися, хто саме з Міноборони прийняв ці головні убори для використання в армії.
Э, Самое главное, что эти кепки кто-то от Минобороны подписал.
Бездарно виконане замовлення, яке могло коштувати державі більше мільйона. Хто міг нагріти руки на цьому тендері?
И им сказали, что зачем вам летом кепки, ходите так.
За інформацією волонтерів, військовим бригадам на місцях вже натякнули, щоб не бовкнули зайвого.
Эти кепки, по нашей информации, они э, розданы по э, бригадам Харьковского гарнизона. Конкретно я указывал там девяносто вторая бригада.
Хто у міністерстві закрив очі на злочинну халатність?
Що це за держава, що це за армія, якщо ви людей зібрали, а одіти немає що?
Волонтери кажуть, для області схема відкатів на АТО не нова.
Этот тендер э, шла порядком, ну вот я же говорю, двадцать пять-тридцать тысяч. Сделали вот эти детские бейсболочки. По отчетности количество единиц прекрасное. Все замечательно, все хорошо, все деньги получили, руки умыли. Там вся технология нарушена изначально. Под министерство, я подозреваю, что она проходила по стоимости гривен восемьдесят, это железобетонно.
Скільки коштувало державі замовлення тисяч дитячих кашкетів для дорослих військових? Та найголовніше, хто понесе за це відповідальність? Програма «Гроші» вимагає від Міністерства оборони чіткої відповіді у встановлені законом строки. Відповідь не забарилась. У ній зазначають, проблема нам примарилась. Мовляв, це минулорічні залишки. Волонтери, які особисто спілкуються з бійцями харківських гарнізонів, називають міністерську відповідь, м'яко кажучи, неправдою.
Камуфляж, который, ну, в простонародье называется порошенковский. Первые образцы вот этого камуфляжа, ну, то есть э, вот этой новой формы, из девяносто второй передали, они только тогда получили. Там какой-то о летних шапочках вообще тогда речи не было.
В декабре две тысячи четырнадцатого.
Это кража денег.
Зараз ми у Харкові, на підприємстві, яке взялося виготовити військові фуражки. По факту, невеличкий кабінет у промзоні.
Вы кто?
Пробуємо з'ясувати, коли можна застати керівництво.
Вы сюда зашли. Расскажите, пожалуйста, кто вы?
Безуспішно. Тут таки знаходиться приміщення цеху.
Нам важно пообщаться с кем-то из руководства цеха швейного.
Але потрапити всередину не дає охорона.
Нам интересно, кто автор вот этих э, чудесных шапочек для АТО.
Нет, за территорию вас не пустят никто.
Чего?
Навіть так.
Дайте нам их телефон.
Не, мобильный телефон мы не даем.
Ну дайте хоть какой.
Городского у них нету.
Городского нету, а мобильную не дают.
Нету. Моби...
Керівництво, що сховалося за парканом, вимагає перевірити надокучливих журналістів.
Можно вашу фамилию, имя, отчество?
Да, конечно, покажите свое удостоверение. А Кириленко, так что Максим. Так я не увидел вашу должность. А что, кто-то вам уже звонил? Недовольны?
Нам вдається додзвонитися до керівника підприємства, яке перемогло у тендері.
Алло, это Игорь Колтунов, один плюс один. Скажите, пожалуйста.
Не понял, молодой человек, согласно чинного законодавства, я не знаю, кто вы и что вы, по телефону я не общаюсь.
Згодом нам передзвонюють знову. Нас запевняють, до цього з нами спілкувався не він, а хтось інший з його номера.
Это был мой помощник.
Который представился вашим именем и фамилией?
Ну, Мозгов у него нет, поэтому думал, что так можно.
Пробуємо дізнатися конкретні цифри.
Хотим понять, каким образом они были созданы, кто их, в каком количестве.
Керівник підприємства, яке забезпечило українську армію дитячими кашкетами, дає нам пораду, яка більше схожа на пряму погрозу.
И вы, может быть, не советую вам этим заниматься.
Після нашого запиту в Міноборони та розмови з керівником підприємства з фронту поступає нова інформація.
На вчерашний вечер на складе их нет вообще уже.
Угу. А куда они делись?
Их уже, э, ну вот не знаю, куда-то увезли, уничтожили.
І це лише краєчок системи, яка може приносити тіньові мільйони. Маленька ниточка, потягнувши за яку будуть спливати все нові оборудки і нові прізвища. Прізвища, які незабаром будуть названі.